Взагалі, я пішла на службу, мені взагалі дуже подобаються собаки, я дуже їх люблю. Я пішла на службу, мені запропонували посаду кінолога, і ми відправилися з моїм другом на навчання на півроку. І там зустрілися з моїм чоловіком. Взагалі зустрілися на підготовці перед тим, як їхати на навчання. Ми там познайомилися, а вже в подальшому розвивали наші стосунки там на навчанні разом з собаками.
Ми до цього зустрілися ще в отряді. В отряді як почали спілкуватися, і потім ми вже як поїхали, то ще з кожним разом ми все ближе і ближе ставали друг одного до одного.
Мене Іван дуже сильно підтримував. Почали оці лунати сирени, в нас було дуже багато тривог, переживання за своїх рідних, тому що ми були дуже далеко від рідних. Майже 1000 кілометрів, ти не знаєш, що там відбувається. І я дуже переживала, я плакала, і я дуже хотіла бути поруч зі своїми рідними, і мене дуже Ваня підтримав в ці важкі хвилини. І мене це зацепило. <laughs> Потім Івана забрали на Волинь для підкріплення. І було дуже тяжко, бо він був поруч, підтримував мене, як уїхав, і було дуже тяжко без нього. Ми зрозуміли, що ми друг без друга не можемо взагалі.
Захотілося якось бути завжди поряд. Щоб
Ми вирішили розписатися в Львові, в РАЦСі.
Великий мост нам дали 5 суток.
Да. <laughs> З навчанням нам дали 5 вихідних, щоб хоч трошки побути поруч. Ми розписалися, з нами були наші друзі, як підтримка. Після навчання нас розподілили по нашим відділам. Ми взагалі служимо на різних відділах. Ми роз'їхались і знову ж
Це було.
не поруч. Він там, я тут, і було дуже тяжко. І потім нас з'єднали в одному загоні, зараз як в одному відділі, зараз ми служимо разом.
Разом з нашими собачками і разом з чоловіком. І я дуже рада. Вільний час від служби ми більше увагу приділяємо одне одному, тому що чоловіка, буває, ставлять в наряди, а я можу бути вдома на вихідному, а може бути навпаки. І коли ми разом, то хочеться якось більше провести часу разом. Можемо вигулювати собачок, можемо вдома якось вільний час провести, готуємо разом, прибираємо разом. Ну, тобто все разом.